Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту НМТ з хімії 2023 року, і на черзі у нас завдання під номером 6. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Отже, у трьох колбах є водні розчини кислот об'ємом 1 літр кожний. Давай намалюємо всі ці три колби. Ось у нас буде колба під номером 1. Ось у нас буде колба під номером 2. І ось у нас буде колба під номером 3. Художник з мене, звісно, так собі, але ми тут займаємося вивченням хімії, тому я думаю, і так підійде. Так от, водні розчини цих кислот мають об'єм по 1 літру. Ось тут у нас 1 літр, ось тут у нас 1 літр, і ось тут у нас теж 1 літр. У першому розчині міститься сульфатна кислота H2SO4. Кількістю речовини 0,005 моль. У другому розчині у нас міститься нітратна кислота HNO3. Кількістю речовини 0,01 моль. І у третьому розчині міститься етанова кислота CH3COOH. Кількістю речовини 0,01 моль. Нам необхідно обрати твердження щодо водневого показника, тобто pH, усіх цих розчинів. pH можна розрахувати за формулою мінус десятковий логарифм концентрації катіонів гідрогену. Ця формула для нас буде основною, вона робоча, тому я її одразу обведу в рамку, ми з нею будемо працювати. Тепер давай проаналізуємо кожен із запропонованих розчинів. У першому розчині у нас міститься сульфатна кислота. Що ми про неї знаємо? Ну, по-перше, що це кислота сильна. Ступінь електролітичної дисоціації альфа дорівнює практично 100%. Що це означає? Що всі практично 100% молекул сульфатної кислоти розпадаються на йони. По-друге, сульфатна кислота дисоціює за рівнянням H2SO4, стрілочка, H плюс плюс SO4 2 мінус. Тобто одна молекула сульфатної кислоти у нас повністю розпадається на два катіони гідрогену і один сульфат іону. Якщо припустити, що дійсно всі 100% молекул сульфатної кислоти у нас розпалися на іони, то згідно рівняння дисоціації із 0,005 моль сульфатної кислоти у нас утвориться у два рази більше катіонів гідрогену, тобто 0,01 моль.
Так як об'єм розчину кислоти у нас становить 1 літр, концентрація катіонів гідрогену буде 0,01 моль на літр. Знаючи це, ми можемо розрахувати pH. Це буде дорівнювати мінус десятковий логарифм однієї сотої, тобто 2. Тепер давай проаналізуємо розчин номер 2. Там міститься нітратна кислота. Що ми знаємо про неї? Ну, по-перше, що вона так само, як і сульфатна, сильна. Ступінь електролітичної дисоціації наближається до 100%. Тобто всі 100% молекул розпадаються на йони. По-друге, ми знаємо рівняння електролітичної дисоціації нітратної кислоти. HNO3, стрілочка, H плюс, плюс NO3 мінус. Тобто одна молекула нітратної кислоти розпадається на один катіон гідрогену і нітрат йон. Якщо тут так само припустити, що всі 100% молекул розпалися на йони, то згідно рівняння дисоціації із 0,01 моль нітратної кислоти у нас утвориться така сама кількість катіонів гідрогену, тобто 0,01 моль. Розчин азотної кислоти, нітратної кислоти, так само має об'єм 1 літр. Отже, концентрація катіонів гідрогену у нас буде 0,01 моль на літр. І ми, знаючи це, теж можемо розрахувати pH. Давай це зробимо. Це буде мінус десятковий логарифм від однієї сотої. І це теж буде 2. Саме цікаве у нас відбувається у третьому розчині. Там міститься етанова кислота. Вона органічна кислота і слабка. Ступінь електролітичної дисоціації у слабких кислот менше 3%. Але все ж таки ця кислота дисоціює. І дисоціює вона за рівнянням CH3COOH, стрілочка, H плюс плюс CH3COO мінус. Тобто одна молекула етанової кислоти дисоціює з утворенням одного катіону гідрогену і одного ацетат іону. Якщо ми припустимо, що із 100 молекул у нас розпадеться лише одна, тобто продисоціює лише 1% етанової кислоти, то згідно рівняння дисоціації з 0,0001 моль етанової кислоти утвориться така сама кількість катіонів гідрогену, тобто 0,0001 моль. Об'єм етанової кислоти у нас теж 1 літр. Отже, концентрація катіонів гідрогену в цьому розчині буде становити 0,0001 моль на літр. І ми можемо розрахувати тут pH. Мінус логарифм 0,1. Це буде дорівнювати 4. Отже, зверни увагу, чим більша у нас концентрація катіонів гідрогену в розчині, тим менше значення pH. Найменша концентрація катіонів гідрогену у нас саме у третьому розчині. Тому серед чотирьох запропонованих варіантів у завданні нам підходить тільки варіант Г. У третьому розчині значення pH буде найбільше. Тепер сміливо можна перенести цей варіант відповіді до бланку і отримати один свій тестовий бал. Як бачиш, нічого складного.